Доброго дня, шановні телеглядачі! З вами знову KidsWill TV та передача «Витребеньки дорослих». З вами її ведуча Даша. У нас в гостях Маргарита та Єгор. Сьогодні ми обговоримо одну із витребеньок наших шановних дорослих, а саме звичку сідати на дієту. Скажіть, будь ласка, Маргарита, чи ви знаєте, що таке дієта?
Так, звичайно, я знаю, що таке дієта. Дієта — це коли людина забороняє собі їсти шкідливу їжу чи якусь іншу їжу з якихось причин. Це не обов'язково спроба схуднути, це може бути будь-які причини, наприклад, проблеми зі здоров'ям.
А ви, Єгор?
Ну, так, я згоден з Маргаритою, але ще може бути, що люди тільки хочуть схуднути. Не обов'язково в них якісь проблеми з харчовим.
А Маргарита, а хтось із ваших знайомих дорослих коли-небудь сідав на дієту?
Так, звичайно, я не вважаю це якоюсь дуже великою проблемою. А можливо, вони хотіли схуднути чи просто підтримувати свою гарну фізичну форму.
На вашу думку, а навіщо дорослі сідають на дієту, Єгор? А може, краще просто не повнішати, щоб потім не слід було худніти?
Ну, не всіх получається,
Виходить.
Не всіх виходить не товстішати. Може, в людини якась хвороба, та вона не може просто бути худою завжди.
А ви знаєте, Маргарита?
Так, я згодна з Єгором. І дуже часто у людини просто поганий обмін речовин. І через це, якщо навіть вона куштує лише здорову їжу, вона може потовшити.
А ви знаєте, Маргарита, що потрібно їсти для того, щоб схудіти? Знаєте, що потрібно, щоб схудніти?
Так, я знаю. По-перше, треба відмовитися від шкідливої їжі, такі як чіпси, Макдональдс, фастфуд і усі інші. І також треба їсти їжу, приготовлену тільки на пару, треба їсти дуже багато овочей, а також фруктів, але треба слідкувати за кількістю калорій у цих речовинах.
А Єгор, на вашу думку, однією лише дієтою вистачить, щоб схудніти? Наприклад, кілограмів на 20.
Ні, я думаю, що потрібно довго сидіти не обов'язково на одній дієті. Може бути декілька різних дієт, та вони
Відлічаються.
відлічаються між собою, десь більше запретів, а десь менш. І за 20 кілограмів не можна скинути за одну дієту.
Скажіть, як ви думаєте, Маргарита, їжа сильно впливає на здоров'я людини?
Так, звичайно, якщо їсти дуже шкідливу їжу, таку як фастфуд, ми знаємо про шкідливі напої, про шкідливу їжу, я не буду витрачати час для того, щоб про це розповідати. Так, і можна поганою їжею викликати дуже багато шлункових хвороб, і також алергічні реакції на вашому обличчі, і не тільки на обличчі, можуть викликати саме їжа.
А так, вам особисто який продукт можна зіпсувати чи покращити настрій? Покращити.
Я вважаю, що це шоколад та банани, бо коли людина їсть шоколад та банани, в неї піднімається настрій, кількість ендорфінів зростає, і це навіть науково доказано.
Я не знаю. Так, скажіть, Ягор, ви ведете здоровий спосіб життя?
Ну, так, я раніше займався спортом, але зараз я мав закінчити, тому що я переїхав. Ну, але я вів здоровий образ життя.
Угу. А ваші батьки, Ріта?
Мої батьки ведуть дуже здоровий образ життя, особливо моя мама. Мій тато регулярно займається спортом. Моя мама дуже поважає і любить прогулянки на свіжому повітрі. Також у нас є традиція. Ми ходимо у вихідні дні до лісу і дихаємо свіжим повітрям.
Я повністю з тобою согласна, і я теж люблю, я і люблю кататися на лижах, і я люблю з тобою гуляти на вулиці.
Так, фізичне навантаження на свіжому повітрі, вони дуже корисні для м'язів і для легенів, і для вашого здоров'я.
Угу. А Ягор, як ви вважаєте, вести здоровий спосіб життя це як?
Ну, це означає, що людина має займатися спортом, їсти здорову їжу та, ну, зовсім не, ну, не зовсім, а займатися спортом.
Рита, розкажіть нам, а як ви ставитесь до вегетаріанства?
Я категорично проти вегетаріанства. Я вважаю це не дуже гарною справою, бо вегетаріанство може викликати якісь шлункові хвороби, і, як ми з вами можемо подумати, це не дуже гарно. Також вегетаріанство, за допомогою вегетаріанства ви не схуднете. Тобто ви не будете їсти м'ясо і ви не будете отримувати достатню кількість поживних речовин. І це не дуже гарно.
А, мої друзі, ви любите м'ясо?
Я дуже люблю м'ясо, я обожнюю м'ясо.
Ну, я також обожнюю м'ясо, це здорова їжа, і вона допомагає чоловіку.
Давай, Петулю. Давай, Петулю, давай.
А, слухайте, а що смачніше для вас? Шматок м'яса чи шоколадка?
Шматок м'яса я можу протриматися без солодкого, але без м'яса, без курятини, без свинини. Це дуже важко для мене.
А я хочу більше теж м'ясо. Я люблю курку там і індейку, утку. Я дуже полюбляю, як і мама жарить курку, там це дуже смачно.
Особливо смажене.
А ви, Єгор, шоколадка чи м'ясо?
Ну, я виберу м'ясо, звісно, тому що я, по-перше, я обожнюю м'ясо, а по-друге, воно корисніше за шоколад.
Чудово! І останок пропоную разом скласти список порад для наших батьків про те, як харчуватись, щоб залишатися здоровими і гарно себе почувати. Я задавати питання, а ви відповідати так чи ні. Отже, щоб бути гарним, здоровим, слід їсти багато солодощів на сніданок, обід та вечір, так чи ні?
Ні, я вважаю, бо дуже багато солодкого це дуже шкідливо.
Так чи ні?
Ні, тому що це шкодить здоров'ю.
Бажано розпочинати свій день з подвійної порції морозива, а на обід замість супу пити Кока-Колу, так чи ні?
Звичайно, ні, бо це не корисні продукти. Може, морозиво трішки корисніше, ніж Кока-Кола, але це теж не корисний продукт. І сніданок – це головна страва дня. Тобто сніданок повинен бути нормальним.
Найкраща дієта – з'їсти перед обідом шматок смачного торту. Тоді вже точно обіду не захочеться, так чи ні?
Ні, тому що від торту можна тільки погладшити, а не схуднути.
Ні, звичайно, ні, бо торт — це дуже калорійна страва, і ви не тільки що схуднете, ви ще й потовшаєте.
На жаль, наша передача добігла кінця. Дякую вам за наші цікаві відповіді. До побачення!